В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Нікопольщина зазнала ворожих обстрілів. У Дніпрі колапс через ожеледицю. Юні волонтери з Новомосковська зібрали кошти для військових. Буде і інша цікава та корисна інформація у нашому випуску. Тож ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну – 288 доба. 13 годин повітряної тривоги через загрозу обстрілів. Росіяни 7 разів атакували район з градів та важкої артилерії. Тримали під прицілом три громади – Червоногригорівську, Нікопольську та Марганецьку. У мирні міста та села прилетіли понад 70 смертоносних снарядів. Минулося без загиблих та поранених. Представники ДСНС продовжують обстеження територій, з'ясовують деталі обстрілів. У решті районів сирена попереджала про небезпеку та обійшлося без прильотів і на цю хвилину спокійно. Про ситуацію в Нікополі більш детально розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас в тривогах з обстрілами, на зараз без постраждалих, без поранених, інформація ще уточнюється. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Є ще планові відключення по електриці. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам гарного трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Сьогоднішній ранок дніпряни надовго запам'ятають. У місті повний колапс. Через ожеледицю транспорт практично не може рухатися. Комунальні служби не справилися з першим зимовим іспитом. Мешканці нашого міста повідомили, що посипальна техніка в обмеженій кількості з'явилася на деяких дорогах уже в годину пік. Надзвичайно багато аварій, величезні черги пасажирів на зупинках. Громадський транспорт працює з великими перебоями. Маршруток та автобусів не вистачає, та й вони рухатися практично не можуть через ожеледь. До того ж, не працює електротранспорт, місто паралізоване. Ні проїхати дорогою, ні пройти тротуарами практично неможливо. Як би не звітувала міська влада про готовність до зими, обіцянками із непогодою не справитися. На відео ви бачите, як долають дніпряни наслідки ожеледиці.
Продовжуємо інформаційний випуск. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 340 чоловік особового складу окупантів, два танки та дві бойові броньовані машини. Загальні ж бойові втрати противника з 24 лютого по 8 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 93 тисяч осіб, танків 2937, бойових броньованих машин 5911, артилерійських систем 1925, реактивних систем залпового вогню 395 одиниць, засобів протиповітряної оборони 211, літаків 281, гелікоптерів 264, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1603, автомобільної техніки та автоцистерн понад 4,5 тисячі. Внаслідок повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну загинуло 433 дитини. Через бомбардування та обстріли українських міст ще 855 дітей отримали поранення різного ступеня важкості. В Офісі Генпрокурора додають, що ці дані не є остаточними, оскільки триває робота з їх встановлення в місцях ведення активних бойових дій та на тимчасово окупованих територіях. І до інших тем. Підключитися до національного роумінгу, скористатися смс-повідомленнями, завантажити офлайн-месенджери та полегшені версії застосунків. Це дозволить у скрутній ситуації залишатися на зв'язку з близькими та викликати екстрені служби. Про альтернативні засоби комунікації далі.
Треба розуміти, що нещодавно було запущено в дію національний роумінг, який дозволяє вам без сплачення додаткових якихось послуг підключатися до будь-якого оператора, що є в зоні дії вашого мобільного пристрою. Да, це необхідно зробити, якщо у вас пропав зв'язок з вашим конкретним оператором, якого ви підключені по вашому пакету, да, ви можете зайти в налаштування вашого мобільного пристрою, в налаштування з'єднання сім-карти і вимкнути автоматичний вибір оператора і в ручному режимі вибрати ту базову станцію, яку бачить ваш мобільний пристрій. Це може бути базова станція альтернативного оператора, так, як я вже сказав, одного з трьох, що працюють в нашому регіоні. Таким чином, ви можете в ручному режимі приєднатися до базової станції, що наразі працює, тому що в умовах вимкнення освітлення базові станції мають резервні акумулятори, які дозволяють їм працювати, та у разі їх погашення мобільний оператор зобов'язаний забезпечити ці базові станції, да, додатковими елементами живлення, такими як генератори. Да.
І таким чином ви можете обрати ту базову станцію, яку бачить ваш мобільний пристрій, приєднатися до неї і користуватися так само пакетом послуг, що надає ваш оператор, але за умови підключення до іншої базової станції. Хочу зазначити, що у вас буде обмеження по інтернет-трафіку, тому що базова станція в роумінгу надає це звичайний зв'язок, так званий 2G, да, голос, SMS-сповіщення та мобільний інтернет обмеженої швидкості, до якої ми вже <laughs> давно не звикли, да, це 2G або 3G потужності і якості зв'язку. Тобто це буде трошки повільніший інтернет-зв'язок, але все ж таки він буде. Я хочу також закликати наших громадян, щоб вони обмежили користування інтернет-трафіком, да, і в разі відсутності інтернету всі не треба одразу лізти в інтернет, да, бачити, дивитися на Ютубі канали онлайн-трансляції всього, що відбувається. Да, а дуже прошу вас обмежити споживання інтернет-трафіку, тому що це дозволить значно збільшити автономний час роботи мережевого обладнання ваших операторів, будь то дротового зв'язку чи будь то мобільного зв'язку, і ви зможете бути в курсі тих подій, що відбуваються сьогодні.
Коли зникає електрика, перше, що треба зробити, це зменшити споживання мобільного інтернету, бо це дозволить батареям на базових станціях мобільного операторів довше працювати. Ми просимо вас заздалегідь завантажити полегшені версії застосунків Facebook Lite, Messenger Lite, Google Go, Google Maps Go тощо, які здатні працювати навіть з мінімальною швидкістю мобільного інтернету на 3G і навіть на 2G. А також можна увімкнути функцію офлайн роботи в Google Maps та завантажити потрібні мапи за наявності в мережі. Крім того, в месенджерах доцільно відключити автоматичне завантаження мультимедійних повідомлень і відтворення потокового відео. Головне – не забувати про національний роумінг і не зловживати передачею даних, фотографій, відео, голосові повідомлення і інший важкий контент. Нам важливо, щоб наші мешканці мали змогу в разі необхідності зв'язатися з екстреними службами – швидка, пожежна, поліція. Ці прості кроки допоможуть нам усім допомогти один одному та дати можливість мешканцям, які потребують екстрену допомогу, скористатися мобільним зв'язком. Також нагадуємо про щоденну роботу пунктів незламності у кожній громаді області. У ситуації, коли під час масових відключень електроенергії немає можливості зв'язатися з екстреними службами, ви завжди можете звернутися до пунктів незламності та отримати необхідну допомогу. Тому рекомендуємо кожному мешканцю заздалегідь ознайомитися із найближчими місцями розташування пунктів незламності. Уся необхідна інформація щодо їх розташування розміщена на офіційному сайті обласної військової адміністрації та інших сайтів державних органів влади.
10 нових автобусів попрямували до громад Дніпропетровщини. Це вже третє за цей рік поповнення в автопарку навчальних закладів. Придбали машини за державний та місцевий кошт. Автобуси отримали навчальні заклади Синельниківського, Криворізького і Дніпровського районів.
Близько 100 дітей в нас підвозилось, тому що в нас на території територіальної громади в нас була закрита одна школа, так, і тому у нас майже 80 дітей приїжджає тільки з цієї територіальної громади. Тому на сьогоднішній день нам це дуже актуально. Школа розташована наша десь в районі 10 кілометрів, так, до найдальшого села.
Більшості дітей дорога там за.
Тому, звісно, що дітям на сьогодні це буде дуже зручно, так, діставатися вже новим шкільним автобусом з усіма зручностями і вимогами. На сьогоднішній день у нас 191 дитина навчається. На сьогоднішній день це вже більше, тому що територія громади в нас достатньо велика, і так як постраждала ще одна школа, так, тому багато дітей передали документи до нашої школи. От, хоча і навчаємося дистанційно, але сподіваємося на те, що скоро перемога.
Оце третій автобус получаємо. Ну, хорошо, обтікаємось хорошо, в смислі обогрів, стекол хорошо не замерзають. В автобусі тепло. Ну, нічого так, більш-менш комфортно. Можна робити, почти год не їздимо. Ігор Сергійович строго, строго, да. Учні воспитані, не балуються. І садик возю я, і садик возю, і школу, і садик, так що нормально все, все хорошо. Стараємось, щоб все було хорошо.
Юні волонтери з Новомосковська збирають кошти для захисників та надихають дорослих на перемогу. Вони навчаються в одній з музичних студій – 10-річний Артем та 9-річна Софія. Хлопець свою творчість фільмує на телефон та публікує у соцмережах. За перші 12 тисяч було придбано тепловізор. Пристрій був вкрай необхідний тренерові хлопця. У мирний час він навчав Артема карате. Сьогодні боронить країну на передовій. Софія плете з бісеру прикраси, які старші реалізують. А ще співає на вулиці. Юна волонтерка зібрала понад 10 тисяч гривень. Кошти пішли на рації для одного з батальйонів. Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки запрошує дітей та їхніх батьків провести зимові свята разом. На основній сцені Кам'янського театру відбудеться вистава «Білосніжка та сім гномів» за мотивами казки братів Грімм. На новій сцені прем'єра «Зоряна мандрівка». Юні глядачі вирушать разом із героями казки у захопливу і сповнену пригод подорож казковими планетами, щоб знайти чудодійні ліки і врятувати новий рік.
Завтра Укрпошта презентуватиме довгоочікувану поштову марку «Херсон – це Україна», присвячену звільненому місту герою. Тираж 150 тисяч маркових аркушів або 900 тисяч поштових марок. На продаж марок будуть діяти обмеження. Один клієнт може купити на одне замовлення не більше 5 маркових аркушів. І наостанок випуску про погоду на п'ятницю 9 грудня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, вдень можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу тепла вночі до 4 градусів тепла вдень. Вітер південний до 6 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Українці щодня проходять випробування на чесність, гідність та людяність. І щодня, попри труднощі, ми доводимо свою незламність. Віримо у краще. Перемога за нами. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось. Слава Україні!